Вперше до Національної гвардії України з робочим візитом прибула багатонаціональна група радників Європейських сил жандармерії для досягнення взаємосумісності в секторі безпеки та оборони на шляху вступу України до Є С. Під час зустрічі обговорили чимало робочих питань, які стосуються подальших кроків Національної гвардії України для набуття статусу спостерігача у Євроджентфор. Ця співпраця передбачає можливість не тільки вивчати й ефективно впроваджувати інноваційні методики, але й залучати матеріально-технічну допомогу від іноземних партнерів. Окрім того, українські офіцери ознайомили іноземних колег з діяльністю Київського інституту Національної гвардії України, його місцем і роллю в системі підготовки кадрів для Національної гвардії України. В рамках візиту іноземна делегація мала можливість ознайомитись з навчально-матеріальною базою інституту.